Про зимову субсидію українці починають думати вже на початку жовтня. Традиційно старт опалювального сезону був 15 жовтня. З цієї дати і розпочиналися нарахування. Як буде у сезоні 2022-2023 і чи будуть нарахування, якщо батареї ще холодні, пояснила Олена Назаренко.
Розраховуватись субсидія буде на весь опалювальний період. Вона розраховується з 15 жовтня по 15 квітня, не зважаючи на те, коли згідно розпорядження міського голови буде розпочатий опалювальний сезон. Доходи для призначення субсидій з початку опалювального періоду беруться за перше півріччя 2022 року. Для пенсіонерів буде братися розмір призначеної пенсії за березень місяць, для непрацюючих пенсіонерів, звичайно. Ця компенсація, яка виплачується нашим громадянам за те, що прихистили внутрішньо переміщених осіб по постанові 333, вона не буде враховуватися у доходи, а також та допомога, яка надходила від міжнародних організацій, таких як ООН, ЮНІСЕФ, вона також не входить до сукупного доходу.
Як і в минулому періоді, субсидія нараховується автоматично.
Всі домогосподарства, які отримували субсидію у минулому опалювальному періоді, а це у нас по Олександрійській територіальній громаді близько 12 тисяч, субсидію отримають автоматично. Тобто вона буде розрахована автоматично, без звернень, за виключенням, звичайно, тих громадян, у складі сім'ї яких відбулися зміни, або ж якщо станом на 1 травня, коли визначалося право на субсидію на новий період, була заборгованість за житлово-комунальні послуги і їм було відмовлено в призначенні субсидій з 1 травня. Звернутися треба тим, у кого була заборгованість, як я вже зазначила. Звернутися треба тим обов'язково, у кого змінився вид опалення, було централізоване і відключене, встановлене індивідуальне опалення. І хто за субсидії звернеться вперше.
Олена Назаренко пояснила, коли саме слід звернутися.
Звернутися треба протягом 2 місяців з початку опалювального періоду. Тоді субсидія нараховується з початку опалювального періоду, тобто із жовтня місяця. Якщо ж цей термін порушиться і звернення буде уже після цих 2 місяців, тоді субсидія буде призначатися з місяця звернення. Якщо у людини були борги за житлово-комунальні послуги і субсидія була припинена, то при Звернення за субсидії повинно надходити в наступному місяці після погашення боргів або укладення договору реструктуризації.
Заявами щодо змін чи погашення боргів слід звертатися до ЦНАПу. Виплати буде проводити пенсійний фонд. Управління соцзахисту лише розраховує, а з грудня остання дія також буде за пенсійним фондом.